Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми розглянемо важливі аспекти та ефективні практики для збереження спокою в сучасному світі. А також дізнаємось про ефективні стратегії, які допоможуть нам знайти гармонію в собі та у взаємодії з оточуючими. Безсумнівно, наше життя – це непередбачувана подорож, і нас чекають різні випробування та відчуття. Та навіть коли вітри життя розносять наші плани, втрата спокою може призвести до збитку нашої фізичної та психологічної стійкості. Зберігати спокій – це не тільки подарунок собі, а й справжній акт мудрості. Спокій допомагає нам бачити ситуацію більш ясно та раціонально. Він допомагає нам приймати рішення незалежно від емоційного фону. Коли ми зберігаємо спокій, ми можемо навіть знайти внутрішні резерви для роз'яснення найскладніших завдань. Згадайте океан, навіть коли поверхня хвильна, дно залишається тихим і незмінним. Так само і в нашому житті. Зберігаючи спокій всередині себе, ми можемо зберегти внутрішню рівновагу, навіть коли навколо все коливається. Тож, дорогі глядачі, пам'ятайте, що зберігання спокою – це як берегти найцінніший скарб в своєму серці. Давайте разом робити кроки до гармонії та внутрішньої стійкості. Практика майндфулнесу. Майндфулнес – це уміння зосередити свою увагу на поточному моменті. Спробуйте щоденні короткі сеанси медитації або зосередьтеся на своєму диханні та відчуттях. Це допоможе заспокоїтися, повернутися у стан тут та зараз і зменшити тривожність. Спорт. Фізична активність – це не лише корисно для здоров'я, але й може відновити емоційний баланс. Прогулянки, ранкова зарядка або йога допоможуть вам зберегти спокій та позитивний настрій. Щоденник емоцій. Ведення щоденника дозволяє вам виразити свої думки та почуття. Це допоможе зібратися в своїх емоціях та зменшити їхню інтенсивність. Звільнення від перфекціонізму. Перфекціонізм може бути джерелом стресу. Намагайтеся приймати себе такими, якими ви є, і не накладайте великі очікування на себе.
Відпочинок та розпорядок дня. Виділення достатнього часу для відпочинку і сну є важливим для підтримання емоційного балансу. Спробуйте створити регулярний розпорядок дня, в якому буде місце і для роботи, і для відпочинку. Розвиток релаксаційних навичок. Спробуйте різні методи релаксації, такі як глибоке дихання, прогулянки на свіжому повітрі, слухання спокійної музики або ароматерапія. Соціальний контакт. Спілкування з близькими друзями або родиною може допомогти відчути підтримку та заспокоїтись. Творчість. Малювання, вишивка, письмо – будь-який вид творчості допомагає відволіктися від негативних думок і зосередитися на позитивних емоціях. Також читання книг або прослуховування музики може бути відмінним способом відволіктися від повсякденних турбот. Зберігати спокій – це важливий аспект нашого життя, який впливає на наше здоров'я та загальний стан. Незалежно від ситуацій, з якими ви стикаєтесь, завжди є способи заспокоїтись та знайти рівновагу. Не забувайте піклуватись про себе та вживати кроки для підтримання свого емоційного благополуччя. Бажаємо вам спокійного життя та гармонії у всіх аспектах. До зустрічі в нових випусках «Території порад».